Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на дев'яте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овні випадає карта дев'ятка пентаклів, карта стабільності, карта впевненості в завтрашньому дню, карта великого успіху та ваших досягнень, карта, знаєте, де прийшов, прийшла пора збирати врожай, збирати свої досягнення, отримувати результат своїх досягнень. І ці досягнення досить гарні, приємні, дуже вас потішать. Є можливість приділити увагу себе, порадувати та побалувати чимось приємним дуже себе. День гарний та вдалий, принесе вам багато приємних моментів. Тельці. В тельці випадає старший аркан світ. Всі ваші питання, які дуже сильно непокоїли, всі ваші проблеми, вони вирішаться. У здоров'ї все відновиться поступово, але все піде в кращу сторону. Також у вас виникне ясність у певних питаннях, які ви не могли вирішити. Також карта говорить про успіх, про певні позитивні події, які будуть в цей день з вами відбуватися. Досягнення вашої мети, нові знайомства, нові якісь пропозиції та можливі якісь подорожі, набуття якихось нових вмінь, навичок і тому подібного, якийсь новий досвід у спілкуванні. День гарний та принесе вам гарний результат. А колісниця на дні колоди говорить про те, що можливі поїздки, поїздки далекі, подорожі і тому подібне. І вони будуть досить гарні та вдалі, якщо ви будете притримуватися свого чіткого плану. Також карта говорить про успіх у всьому, за що ви будете братися. День для вас буде досить важливий та значний. Близнюки. Для близнюків випадає дев'ятка мечів. Знаєте, ви чогось дуже сильно наполегливо боїтесь. От не можете ви подолати свої страхи, і це вам заважає. І ці страхи, вони просто безпідставні. От не варто цього робити, не варто так себе тривожити, так не варто непокоїтись. Це переборіть ви це все, і ви побачите, наскільки легше вам стане. І ви зрозумієте, що це все було марно, ці всі хвилювання, ці всі переживання, і що у вас все тоді обов'язково вдасться. А через ваш страх у вас багато чого не вдається. Поганий настрій, все йде, валиться з рук і все не так, як хотілося. Тому боріть свої страхи, це саме головне. Страхи – це дуже м- така важка реальність, тому з ними треба боротися. І активно, причому, для того, щоб досягати своїх цілей. Якихось важливих справ в цей день не варто розпочинати, по можливості просто відпочити.
Леви. Ой, леви. Для левів випадає трійка жезлів. Дивіться, ви можете сміливо діяти. Ті справи, які ви розпочали, вони вам обов'язково дадуть гарний результат та успіх. Цього ви досягнете завдяки своїй праці та своїй наполегливості. Просто сидячи, склавши руки, нічого не буде. А якщо будете наполегливо працювати, отримаєте гарний результат, який вас дуже сильно потішить. І саме головне, будь чесним та справедливим. Для раків. Поміняла трошки місцями. Королева мечів. Ну, дивіться, королева мечів говорить про те, що вам варто контролювати свої емоції. Вам варто керуватись не серцем, а тільки розумом. Можуть виникати складності, проблеми, але вони вам під силу, ви з ними впораєтесь. Але якщо будете керуватися своїм розумом. І саме головне – це ваша уважність, тому що проти вас можуть активно плести інтриги, можуть просто, просто на вас навалюватися якась така паніка. Але, знаєте, ваші негаразди, вони, вони обійдуть вас стороною. І все вам буде під силу. Саме головне – це бути винахідливим, не втрачати віри в те, що ви робите, і активно діяти. І тоді у вас обов'язково все вдасться. І не лякатися складнощів, які виникають на вашому шляху. Діви. Для дів випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про от, щось піде не за планом. Якісь ваші дії не виправдаються, щось не вдасться. Минулі проблеми дадуть про себе знати. Але взявши себе в руки, ви зрозумієте, що не все так погано, як вам казалося. І що багато питань можна вирішити, якщо керуватись тільки своїм розумом, а не своїми емоціями. І всю свою увагу потрібно зосереджувати не на погані моменти, а на щось хороше і досить таке сприятливе. Тільки тоді ви зможете отримати результат і діяти. Саме головне, не втрачайте можливості і не панікуйте. Ви обов'язково знайдете відповіді на ті питання, які вас дуже непокоїли. Терези. В Терезі випадає трійка пентаклів. Ця карта говорить нам про досить такий успішний початок на шляху до досягнення вашої цілі. Це досить такий гарний знак, знак підбадьорення, який буде вас спонуку, спонуку, е, який спонука, спонукає вас на, е, на рішучі активні дії, на віру в себе, на віру в ту роботу, яку ви робите. Ця карта говорить, що всі ваші цілі і ваші бажання, бажання обов'язково вони здійсняться, але, е, можливо, не так, як би ви хотіли, не на всі сто відсотків. Також фінансові питання ну, обов'язково підуть вгору і все у вас налагодиться. В особистому житті буде досягнуто та спокій, гармонія, і всі події будуть розвиватися просто почергово, без всякого поспіху. Все вас обов'язково вдасться, і ви досягнете гарних позитивних емоцій і зможете приємно провести час із своїми близькими людьми. Скорпіони. Скорпіонів вісімка жезлів. Новини, можливі поїздки, перельоти, важливі листи, дзвінки і тому подібне. День важливий, події будуть розвиватися дуже швидко, буде дуже багато справ, які, можна буде сказати, от будуть думки виникати, що не, нереально встигнути. Але ви з усім впораєтеся і будете дуже радіти тому, що ви все встигли і реалізували всі поставлені цілі перед собою. Тому день у вас значний і все відбуватиметься досить-досить швидко. І новини не, за, не заставлять себе чекати. Стрільці. Для стрільців випадає диявол, який може вас підштовхувати на всякі обмани, на всякі спокуси і тому подібне. Всьому цьому піддаватися не потрібно. Саме головне – це бути чесними та справедливими і боротися з цим всім, що буде перед вами виникати. Можуть бути різні спокуси, різного характеру, але їм варто опиратися. Це може бути якась дрібничка, але на перший погляд буде здаватися дрібничкою. Але якщо ретельно сісти все обдумати, то, звичайно, потім ви отримаєте якісь негативні моменти, якщо щось порушите. Не варто цьому всьому піддаватися, варто тримати себе в руках, і все тоді обов'язково вдасться. Ваші всі успіх ваш буде залежати саме від вас, від ваших дій. І вам саме головне потрібно бути чесними, справедливими і нікого не обманювати, і нічого не боятися. Позбутися всіх негативних впливів і йти до своєї мети. Козироги. Для козирогів випадає семірка кубків. Це ваші ілюзії, це такий самообман, мрії, мрії, які залишаються мріями. Пам'ятайте, для того, щоб ваші мрії здійснювались, потрібно багато прикладати до цього зусиль. Також ця карта говорить, що Деякі мрії просто нереально реалізувати. Тому потрібно просто дивитися, що немає сенсу погоджуватися на якусь роботу, братись за якусь роботу, в якій ви не впевнені, що ви можете повністю себе віддати цій роботі. Також карта говорить, що вам потрібно робити активні кроки, щоб покращити свою ситуацію. Не фантазувати про те, що як буде краще і так далі, а просто починати діяти. Знаєте, ваша уява – це чудовий інструмент, щоб досягнути своїх цілей. І саме головне – ніколи не здаватися, для того, щоб все вас обов'язково вдавалося. І ні в якому разі не схилятися до брехні. Водолії. Для водолії випадає десятка жезлів. Ця карта говорить про те, що ви візьмете занадто багато обов'язків на себе, занадто важкий тягар. Це може бути багато великі, знаєте, такі відповідальна дуже якась справа, або занадто велика кількість справ, з якими нереально впоратись. А можуть бути ті справи, які, знаєте, у відносинах ви намагаєтесь все на собі тягнути, будь-які справи, все хочете на собі тягнути, але іноді дещо варто залишити і розпочати все спочатку. Також ця карта говорить, що вам варто розгрузитися трошки, відпочити і деякі справи перенести на інший день. Не варто себе так сильно навантажувати. Попіклуйтесь про себе та своє здоров'я. Рибки. Для рибок випадає сімірка кубків. Це ілюзії, це самообман, це, можливо, робота, яку ви не повністю можете приділити цій роботі увагу, і за цього підуть невдачі. Ця карта говорить, що потрібно багато діяти для того, щоб ваші мрії здійснювалися. І що деякі мрії, вони можуть просто бути ілюзіями і не можуть дати того результату, якого б ви очікували. Також ця карта говорить, що, можливо, можете бути схильні до брехні, чого не варто робити. Не варто обманювати і розпочинати будь-які важливі справи з брехні. Ви маєте про це пам'ятати, якщо за щось беретеся. І вам варто ретельно обдумувати, чи дійсно ваші справи дадуть результат, чи це може бути тільки ілюзія, яку ви собі зробили. Тому не поспішайте, обдумайте і тільки тоді дійте. Бажаю всім гарного дня, гарних новин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!